Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «101 далматинець. Снігові цуценята». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. На фермі, куди музикант Роджер і його дружина Аніта переїхали зі своїми 101 далматинцем, відчувалося неабияке пожвавлення. Цуцики із захватом чекали на своє перше Різдво в новому домі. У вітальні щенята побачили, як хатня помічниця Ненні поклала під ялинку кілька коробок, перев'язаних яскравою стрічкою. «Що це?» – запитали цуценята у своїх батьків Понго та Петіти. На Різдво не лише Санта, а й люди дарують подарунки, щоб показати, як вони люблять одне одного. Але ніхто не знатиме, що там всередині, аж до самого свята, пояснив Понго. Приготуймо і ми подарунки нашим людям, сказав Лакі. Я знаю, що їм подарувати, схвильовано вигукнув Роллі. Він вибіг із кімнати і за мить повернувся туди з кісточкою. Ха, дурненький, люди не гризуть кістки, засміявся Лакі. Пенні і собі вибігла з кімнати і повернулася з м'якою іграшкою. Можна віддати їм мого кролика, запропонувала вона. Це дуже мило, промовила Петіта, але краще буде, якщо ти залишиш іграшку собі, Люба. Можна подарувати нашим людям м'ячика, подав ідею Печ. Ха-ха, навряд чи вони захочуть ганятися за м'ячем, усміхнувся Понго. Потрібен особливий подарунок, мовила Пенні. Але який? Запитав Роллі. Цуцики все думали й думали, але ніяк не могли придумати, що ж подарувати Роджеру, Аніті і Нені. Ще є час, аби щось вигадати, сказала Петіта. Згодом того ж дня щенята вийшли на прогулянку. Коли вони бігли стежиною до села, то побачили дітей. Ті щось ліпили зі снігу. Я знаю, який чудовий подарунок ми зробимо нашим людям, вигукнув Лакі. За мною! Він помчав додому, а решта за ним. Діставшись до свого двору, Лакі заходився рити сніг. Дивіться на мене і робіть так, як я, гукнув він братам і сестрам. Щенята зацікавлено стежили, як Лакі робив здоровенну снігову кулю. Потім з цієї кулі він заходився виліплювати цуценя, яке стоїть на чотирьох лапах. Але щойно Лакі забрав трохи снігу з-під лапок песика, як гуп, фігура звалилася просто на нього. Певно, ця ідея не спрацює, зітхнув Лакі, вибравшись зі снігу.
А зробімо щенят, які лежать, а не стоять, запропонував Печ. Може, так вони не заваляться. Увесь день маленькі далматинці ліпили зі снігу фігуру щенят. Фріклс, Печ і Пенні знайшли палички для хвостиків. Нашим цуцикам потрібні очі та носи. О, ідея! Давайте зробимо їх із вуглинок, сказав Роллі. Цуценята помчали до комори і принесли блискучі чорні шматки вугілля. Усім сніговим щенятам зробили очі та носи. Лакі поглянув на цуциків і насупився. Вони не схожі на нас. Ще чогось бракує. Але чого? Аж тут Лакі помітив вервечку чорних відбитків лап, що вели від комори з вугіллям через засніжений двір. Ось воно! Вимащуйте лапки у вугільному пилу! Вигукнув він. А тоді ставте чорні плями на снігових цуценятах. Усі загавкали від захвату. Звісно, сніговим цуценятам потрібні плями. І щоб встигнути до вечері, треба поквапитися. Цуценята помчали до комори з вугіллям. Гарно вимастивши лапи чорним пилом, вони під стрибом поспішили до снігових щенят. Сумнівно працюючи, далматинці вкрили свої витвори безліччю чорних плям. А Ролі навіть зробив ще дві фігурки снігових далматинців – Понго та Петіти. Невдовзі настав час повертатися додому. Після вечері Ненні почитала щенятам різдвяну казку і вклала їх спати. Цуцики ще довго кружилися і хихотали. Зрештою вони поринули в сон, і їм снилося, що Роджер, Аніта і Ненні дивляться на їхніх снігових цуценят. Який чудесний сюрприз, казали вони. Пенні так розхвилювалася, що аж прокинулась. А вже Різдво? Скоро настане, донечко, засинай знову, прошепотіла Петіта. Різдвяного ранку Роджер, Аніта і Ненні вручили щенятам подарунки. Кожне отримало м'ячик, кісточку і червоний светрик. Але цуцикам дуже кортіло показати і свій сюрприз. Щенята побігли до дверей і заходилися гавкати. Що це з ними сьогодні? Запитала Ненні в Роджера і Аніти. Коли всі вийшли на двір, Роджер і Аніта заплескали в долоні від захвату. Адже у дворі сидів аж 101 сніговий песик, хвостики з паличок, очі та носи з вуглинок і, найпрекрасніше, багато-пребагато чорнющих плям. Нені так сміялася, що аж сіла у сніг.
Оце так 101 найкращий різдвяний подарунок з усіх, які лише бувають, промовила вона і обійняла стількох цуценят, скільки помістилося в її обійми. І всі погодилися, що так воно і є. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.